Веселая весна була, зазеленів вишневенький садочок, пахучая фіалка розцвіла і розвеселила свій куточок. Де взявсь, бур'ян насіявся кругом, і квітку бідною понівечив він дуже. Не та краса, і пахне бур'яном, а бур'яну про це й байдуже. Ще й хвастась заходивсь, барвінкові хвались. А що, барвіночку хрещатий, яка краса у нас цвіте? Барвінок так сказав на те: Цвісти між бур'яном, бодай би не діждати, на весь садок одна та нелюдна дала красу веселая весна, та не дала їй долі. Прийшов хазяїн, поглядів, давно в садочку був, загаявся у полі, розсердився і косу схопив. Черк, черк, і весь бур'ян звались, а в бур'яні фіалка полягла. На безталанною барвінок подивись і жалібно промовив: От цвіла. У мене правда гостювала і баєчку подарувала, що передав я вам усім, найбільше молодим. Погане панібратство шкодить і доброго ні на що зводить.